Четвертий рік добігає кінця, 31 грудня. Напередодні я публічно на своїй сторінці у Фейсбуці запропонував всім, хто має бажання і можливість, приєднатися і провести цей важкий для нашої країни рік на бігу пробіжкою. І я дякую всім, хто за цей короткий період контактував на цю тему, хто написав, хто подзвонив. Я дякую тим, які були тут на стадіоні, рухались. Дякую тим, які пояснили, що з об'єктивних причин в цей час не можуть рухатися. Дякую. Я продовжую рухатися, пробіжку свою. І бажаю всім добрим людям у 2025-му здоров'я, натхнення, сили, наснаги на всі добрі справи. Ну і звісно, що бажаю всім нам повернення України до мирного життя. Дякую всім. З Богом.